Скільки ж торфосуміші потрібно для закладання 1 гектара лохини? А це вже залежить від типу вашого ґрунту. В нас сірі лісові супіщані ґрунти, тобто вони мають більш таку легкий механічний склад. І тому у нас об'єм торфосуміші становить 400 кубів. Тобто ми використовуємо 250 кубів чистого верхового торфу, а також 150 кубів щепи чи кори, що вже знайдемо як подешевше. Але якщо у вас ґрунти чорноземи, чи глинисті, чи суглинисті, то торфосуміші потрібно значно більше, і відповідно гряду в таких ґрунтах потрібно робити значно вище, тобто ніби його припіднімати вашу рослину, щоб вона не замокала в неї коріння. Тобто я знаю, що на Івано-Франківщині там в одних наших клієнтів вони використали 800 кубів на 1 гектар. І в них вийшли гряди, ну, практично по коліна. І лише тільки в такій кількості торфосуміші змогла рости лохина добре саме на тих важких ґрунтах, які містилися в цього клієнта. Тобто, якщо ж у вас навпаки супіщані ґрунти або взагалі піщані, то торфосуміші можна використати значно менше. На Полтавщині одні наші клієнти посадили з мінімальною кількістю торфу, торфосуміші до 150 кубів. І в них вони мають також дуже гарний результат і мають якби дуже гарні і прирости, і врожайність. Тому аналіз ґрунту потрібно робити обов'язково для того, щоб визначити механічний склад і який саме тип вашого ґрунту, щоб відповідно потім уже дати ту норму торфу. Торф ми розкидаємо звичайним розкидачем, який зробили самостійно, і в один прийом, і потім уже поверх іде у нас щепа. Після того, як ці інгредієнти будуть розкидані, ми будемо проходити двічі фрезою, щоб це все ретельно перемішати, так, і відповідно додатково додасться до цієї торфосуміші ще частково наш ґрунт. І в нас вийде такий пухкий, рихлий субстрат, який вже буде готовий для відповідно закатування гряд.